Рухлива гра «Ведмідь у лісі». Всі гравці стоять у колі, на відстані витягнутих у сторону рук. Поміж дітей обирають ведмедя. Він сідає всередині кола і вдає, що спить. Дорослі разом із дітьми, ідучи праворуч по колу, промовляють слова. Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Ми тихенько обійдемо, до ведмедя підійдемо. Зупиняються усі у великому колі. Дорослий промовляє. Тише, діти, не будіть, бо то, може, спить ведмідь. Ой, тікайте, бо той гість, як устане, всіх поїсть. В цю мить ведмідь прокидається, розплющує очі і наздоганяє дітей, а діти від нього утікають. Гру продовжують з іншим ведмедиком. А тепер цю гру чудову ми зіграємо з вами знову. Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Ми тихенько обійдемо, до ведмедя підійдемо. Тише, діти, не будіть, бо то, може, спить ведмідь. Ой, тікайте, бо той гість, як устане, всіх поїсть. Молодці малята, і хлопчики, і дівчата.